Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Den Man. Сьогодні ми з вами просто пограємо в Б С, ну і я трошки з вами поговорю і трохи повідкриваємо, навіть не знаю, що тут є що відкривати. Так, є кілька стардропів. Ось, запишу таке коротеньке відео, багато з вас просило записати, але перед тим я зайду в каточку і просто банально хочу пограти на цьому новому персонажі. Ось, я ньому ще не пробував грати, і як же це прикольно виглядає, я навіть не відкривав його менюшку, ну це просто імба. Поїхали, поїхали. Соло режим, зараз будемо грати проти ботів, якраз подивимося, як за цього бравлера в принципі грати. Вибачаюся, що немає музики на задньому фоні, я її помилково видалив і, чесно, я не пам'ятаю, як вона називалася. Я ж пробував знайти в інтернеті одну з основних, яку я використовував, але так і не знайшов. Тому думаю, що відосиків все-таки, ну, не буде. Тобто це я запишу і вже наступних, скоріше всього, не буде. Я остаточно закину вже канал. Можливо, час від часу буду хіба стрімити, от. Ну, на більше розчитувати немає сенсу. Ну, отакі от справи, коротше кажучи. Вибачаюся, що говорю носом. Насмарк, насмарк зима. От. Ну, надіюсь, вам хоч трохи чути музику з Бравла. Тому що я лічний... А, бо я виключив ефекти, ясно, було тільки в меню. Треба було ефекти залишити. Добре, добре. Ну, в принципі, персонаж прикольний, то що я ще ні одної ульти не набив, це шкода. Хочу буде. Ага, отак, тобто добре. Якщо я автоатачну, що буде тоді? Ага, можна ще отак, я поняв. Два вида ульти. Це цікаво. Так, ось так виглядає гаджет. До речі, він сильніший, ніж той самий, наприклад, Шеллі. І якщо я так розумію, зроблю ось так, чи ні? Як вони перелітали? От мені цікаво, як вони перелітали. Чи це... Не пойму, що це таке. Ну окей. Можливо, це якийсь гаджет був прикольний. Ну, типу, знаєте, коли бас злітає, от я такої не знаю. Зараз хіба подивлюся по пасівочках. Можливо, це пасівка. От, і, до речі, можна лутати якісь такі от боксики. З цього я теж, чесно, не знаю, що це, як працює. От такі от справи. Не знаю, можливо, ще якщо буду мати бажання, вставлю кілька відкриттів на інших аккаунтах. Тобто я там заходив, збирав якісь бокси цікаві, прикольні. В основному я вибивав скіни, але на цьому аккаунті мені випав ось цей новий бравлер Epic. Але це, по-моєму, з легендарного стардропу. За нього теж зараз граємо. Ну, в принципі, що, це такий буде заключний, не знаю, як то буде по-українськи, заключительний, коротше, відос. Ось, завершальний. І я вже, скоріш всього, виходити, ну, з відосиками точно не буду. Можливо, як вже й сказав, будуть стріми. Але обіцяти не буду. Обіцяти не буду. І на кінець, можливо, почну вести якийсь TikTok аккаунт. Я вже скільки часу про це говорю, не знаю, коли почну, але я би дуже хотів. Я би дуже хотів. Так, виносимо, в принципі, пріму. Ну, виносимо... <laughs> Добре, на кінець то винесли. Хотів сказати, голосно сказано, от. І виносимо зараз культа. Ну, в принципі, бравлер сам по собі сильний, три тисячі урону, це дуже непогано, я рахую. Правда, в мене п'ять банок, але я граю з ним на першій силі, тому нормально.
Як мені стрибнути? Можливо, це все-таки гаджет, га? Може бути і таке. Може бути і таке. І де останній персонаж, мені цікаво. О, тепер музика є. Чому її до того не було, я не знаю. Добре, давайте зараз подивимося по його гаджетах. Я би хотів ще відкрити один з цих боксів, от цікаво би дуже було. Жесть, що тут таке? Це може, типу, саме брати режим? Добре, я хочу літати. Це просто. Так, походу так і працює цей персонаж. Добре, давайте відкриємо зараз стардропи, можливо, щось все-таки випаде нормальне. Легендарний! Легендарний стардроп, пацани. Легендарний стардроп, і звідси випадає нам посівочка на Менді. Якщо не помиляюся, на... Ну, безполезно, але окей. Але окей. Зараз подивимось, можливо, у нас є якийсь персонаж за кредити, який, якого я зможу швидко відкрити. Міфічний стардроп. Ну, поки прям щастить, і це новий персонаж. Ні. Це кіт, окей. Скін на кота. Я думаю, що, можливо, просто якийсь похожий персонаж вийшов на кота, але це все-таки скін. Ну що ж, окей, лутаємо це все. Так. Звичайні стардропчики пішли. Ну, в принципі, легендарного і міфічного хватає, от, з головою. Тому нічого говорити не буду, непоганий лут. От, є оцей персонаж. У нього сили немає, так розумію. Так, він зразу на максимальній. Ну, цікаво, цікаво. Цікаво, цікаво. Добре, давайте ще одну каточку на ньому і тоді вже візьмемо цього нового персонажа. От і полегенько будемо закруглятися, багато я говорити не буду, щоб не затягувати відос, хоча він і так п'ять хвилин вийшов. Не знаю, чи буду робити якусь прев'юшку до цього відео, у мене немає ніяких матеріалів для прев'ю. Я, в принципі, все поудаляв. От. Ну і кому цікаво, записую з нового телефону, тут, по ідеї, має бути кращий мікрофон і так далі. Але записую і внутрішнє, і зовнішнє аудіо, тобто з музикою всередині в ігрі, тому не знаю, як вам це чути. Якщо погано чути, вибачайте. Та чи появилася дабл тичка, ну то просто жесть, ну типу його нереально тоді винести. Ну це люта імба, коротше. Я так зараз дивлюся по урону, по атаці, це люта імба. Просто. Що, до речі, так. Ну, якби я не промазав, було б ліпше, звісно. Ну, але за дві тички винести персонажа. За одну тичку, типу, винести персонажа — це жорстко. Розі хана прийшла моментально. Ну, да. А, тут залежить від того, як я далеко стою, та, урон. Ага, дві триста, три шістсот. Жорстко. Жорстко, реально. Так, там здох якийсь персонаж. Я так і не провірив ульту, ну ви... Погано. Треба було провірити ульту. Ми реально так скоро дійдемо до бокса. От. Можливо, до речі, поставлю на паузу, подивимось, що це за бокс. Не знаю, в принципі, грати я зараз не проти. От, стрімчика сьогодні не буде, бажання не маю стрімити. Плюс потім ще маю роботу на вечір. Ну, от такі от справи. Такі от справи. Давайте ще одну каточку. Не знаю, можете написати щось своє. Я не знаю, хто що думає.
Я ще на днях почитав коментарі, от, і там Велфі, не питай, що це за пацан, я знаю, що ми якось нібито були знайомі, чи він в моєму клубі був, щось таке, коротше. Він пропонував мені щось типу інтерв'ю записати. В принципі, чесно, я не проти. Якщо він ще раз напише, от, я, в принципі, не проти. Типу, записувати це я люблю, я не люблю монтувати. Так. О, до речі, ульта. Та, ось так воно і працює. Ближче я не можу, тільки отак. Добре, ясненько, ясненько. Ясненько. Ага, і отак воно виглядає. Добре, там є ще один якийсь режим, коли він дуже далеко втікає. Це, я так розумію, якраз той середній режим. Ну, персонаж крутий. Персонаж реально бомба. Ну, урон то просто жесть. По ідеї, по ідеї. Та не по ідеї, так і є. Він зараз самий сильний бравлер в ігрі. Я ще, до речі, паралельно виконую різні квести цікаві. І це ще буде у нас один level. Добре. Давайте подивимося на персонажів, вдруг все-таки я можу відкрити когось перса. Та, я можу відкрити міфічного персонажа або ось цю легендарочку, вона прикольна. Але відкриємо наразі ми. А я не можу, тому що цей персонаж вже давно появився і не можу переставити на нього. Нажми, щоб спробувати. А я би хотів поміняти. Ну добре. Добре, беремо тепер цього персонажа, теж подивимося. До речі, тут ще щось є таке цікаве. Добре. Добре. А де я маю взяти кусочки піци, мені цікаво. Тут були, я так розумію, якісь подарунки на неї. Ага, в магазині були, точно. Добре, і що я достану? Прикольно, до речі. До речі, взагалі прикольно. Прикольно, зробили ці подаруночки теж класно, круто. Давайте залутаємо піцу, в принципі, у нас в магазині є подарунки на неї. Правда, по дванадцять кусочків це жесть як мало, таке відчуття, але зараз подивимось. Зараз подивимось, і можна залутати її зовсім мало. Тут тільки три, три різні акції, окей. А скільки тут всього є? Їх тут багато, і потім можна отримати скінчик, де Баз буде вольтом. Оце класний скін. Оце суперовий скінчик. Але вони жесть як запутують. І то погано. Такі скіни, як на Пайпері, на Шеллі були. От. Давайте подивимось. В принципі, в мене першої сили, що погано, але давайте швидко подивимось так, потім його вже апнемо. І все-таки в кінці відкриємо ще один боксик. От. Все-таки залутаю сотку кубків. Я не знаю, було б цікаво. Загалом я б зараз хотів створити новий аккаунт, де я б лутав ось ці боксики прикольні. Але, але. Ага, отак він б'є. Цікаво. Тобто, якщо попадати центром, я так розумію, урон буде більший. Тобто його можна просто чіпити одною тичкою. Давайте пробуємо. Хоп, отак. Ага, та, та, воно так і працює. Жорстко, жорстко. Біа, не вбивай мене, будь ласка, не вбивай мене. Я хочу жити, будь ласка. Ой.
Якщо я ультану, що буде? Ясно. Так, давайте все-таки апнемо силу нашому з вами. Навіть не знаю, як його звати. Хто це такий? Е, так. Шейд. Ну, таке. Мало що мені то дало. У мене шістдесят п'ять тисяч голди, це просто жесть. Добре, давайте зразу на дев'яту силу його апнемо. Не знаю, що по гаджетах по пасівочках. Е, наступна основна атака має добре. Тут ще є моя англійська форс чотири секунд. Точно не грибу, що то є. Давайте візьмемо тут а, урон. Якби. чотири... Ні, це урон, добре. Це все-таки урон, а от добре. Ну, гаджет не знаю. Не буду поки брати ніякий. Хоч я зараз і не граю, мені монетки по суті не потрібні, але все-таки. У нас ще є щось безплатне в магазині. Принаймні так показує. Це те, що я не забрав, да? Окей, окей. Все, полетіли в хаточку, зараз вже буде легше, він дев'ятої сили, має бути трошки краще. Відос вже вийшов на десять хвилин. Ого, ого. До речі, я вам говорив за відос, який треба переозвучити, я вставлю моменти, я його нечайно видалив. Точніше, не нечайно, я вже не планував його виставляти. Тому я його і видалив, хоча думав, що в мене ще на телефоні є в кошику. Але його вже немає. Тому буде без нього. Так, ну три тисячі урону, до речі, маловато. Маловато. Він рахується ближником. Це щось типу привида, я так розумію. До речі, він набиває ульту як баз, тобто, коли в його ось цій зоні є противник. Ну, цікаво. Цікаво, але... А, він по воді ходить. Ага, так, значить. Тоді ці... А я можу бити через стінки та ви гоните. Та ти що гониш? Прикольно, прикольно. Реально класно. Давайте, щоб я не відхилювався, спробую зараз такого чотири ка урону, якщо у мене мало хп і активована снаряга. Ну класно. Що робить моя ульта? Будь ласка, покажіть мені, що робить моя ульта. Мені цікаво, що робить моя гребана ульта! Я невидимий чи що? Що тут таке? Та, я, походу, невидимий, пацани. Ну, якщо я все правильно розумію. Це може бути і не так. Ну, чесно, добре, Бог його, що тут таке. Добре, а ну. Я через стінки проходжу, пацани, я через стінки проходжу. Він мене взагалі бачить? Ні, він мене бачить, окей. Він мене бачить, але я близько до нього був. Ну то просто він проходить через стінки. Це жесть, як цікаво. До речі, чому не наповняється ось цей мій для боксиків? Чому він не наповняється? Можливо, це тільки на базі треба грати. Ну, не знаю. Добре, поїхали, коротше, подивимося зараз. Sorry за пса, я розумію, що він і мене, і вас задовбав. До речі, я забув поміняти режим. Давайте зараз поміняю режим, включу запис. Добре, я закінчив каточку, топ один. І зараз нам даються кубка. Чому вони не даються на інших персонажах, я не пойму, чесно.
Чесно не пойму, плюс у нас є серія перемог на ньому. От, більше нічого я тут купити не можу. Давайте міняємо режим. Міняємо режим, не знаю, чому іменно зараз вирішили нам дати рідкий цей от стардроп, але окей. Дали кредити, в принципі, приємно. Тут а що у нас монетки? А ну, щось нове появилося і ні. Все як було, майстерність, нічого не змінилося. Окей, окей, поїхали тоді ще одну каточку, тут уже з іншим режимом, зараз подивимося, що це за режим. Я так розумію, що це буде оцей дальній стрибок, і вже без всякого урону. Не знаю. До речі, біля кожного база показується, який в нього вибраний режим, і це цікаво. Це цікаво і круто. Ну, атака в нього просто імба. Ще раз вибачаюся за забитий ніс. Не хотів зараз відходити, там, коротше, вже, вже хай буде як є. Вже хай буде як є, поку полетів, окей. Я ще це залутаю, напевно. Так, добре. Я по воді ходити не можу, як я розумію, так, не можу. Окей. Виносимо тоді Поко і зараз подивимось нашу ульту. Е, так, а я... Ага, отак, вау! Імба, імба. Імба, імба. І, до речі, у нас появилася знову ця шняга з грибочками, які хілять. Це пушка. Це пушка, ну, бас сильний. Ну, але таке, що інший режим був кращий. Але тут він більше як ближній рахується. Давайте подивимось зараз на мій урон. Що ти здох? Хоч би скільки в мене урон буде. Можеш не стріляти, будь ласка. Відхилься. Я тобі даю шанс відхилитися. Ну не здохне, він зараз здохне від диму. Окей, поки живе, поки живе наш цей Отіс. Все, він відхилився на макс. Тепер можна підходити і дивитися, який у нас буде урон. Через, так, через стінки я... Ух, тихо, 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 не б'ю, як я розумію. Е, так, ти можеш не стріляти, замахав. Добре, хороший. Коротше, все. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Ще три каточки, дві. Ну, добре. До речі, я зустрів цього нового бравлера, дивіться, яка цікава атака. Це, я так розумію, щось типа кидальщик, а не щось типа, скоріш всього, це він є. І вона теж ходить по воді, ну ви замахали, всі по воді ходять, крім мене. Ходи сюди. І в неї, походу, теж подвійна атака, як в Грома. Ні, не в Грома. Не знаю, коротше, якийсь персонаж теж має таку подвійну прикольну атаку. Виносимо цього бета, лутаємо всі баночки. Ну, персонаж сильний. Персонаж об'єктивно сильний. Але ніби через воду перескочити. Там у нас тільки Дінамайк. Зараз розберемося, значить, спочатку давайте з тіком. Чух, чух, добре. Так, тепер полетіли ми з вами на Дінамайка. Тух, чух, тух. І полетіли тепер на Сенді. Тух, тух, тух. Добре. Ну, цікаво. До речі, атака у нього похожа на Бібі ось в цьому режимі, і це цікаво. Так, відносно, я думав, що поставив на паузу і все. Добре, фінальна каточка, зараз беремо топ один або хоча б топ чотири і спокійно... Ні, топ чотири не піде, топ п'ять. Ой, спати хочу.
Так, до речі, година. Пів шостої. До речі, знову треба буде вже їхати. Я не знаю, чи відео сьогодні вийде. Я постараюсь зараз його змонтувати. Не думаю, що там буде багато монтажа і все ж. Можливо, якісь моменти все-таки монтую. Ну, я, в принципі, вже розумію, що відос буде зроблений так, знаєте, на скору руку, тому він не буде супер-пупер якийсь там цікавий і так далі. Це просто багато просили записати, я його виставлю. Без вебки, ну, тому що без вебки, не знаю, не мав бажання зараз вебкою записувати. Вона би зараз пів екрану закривала, без вебки, мені здається, краще. І принаймні мені легше трошки грати. Так, ось, до речі, знову цей персонаж. І ні, в неї просто великий урон. Вона не два рази його наносить, просто великий урон. Так, мінус цей. Е, тихо, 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 я виживу. Я виживу. Добре. Добре, вісім баночок. Окей. Окей. Так, хтось вже зайшов наблюдати, зараз, скоріше всього, будуть запрошувати, але це вже остання каточка. Мені треба готуватися, і плюс мені ще треба хоча б елементарний монтаж зробити на відосі. Так, я хочу її зачепити і добити вже там. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, чотири двісті. Це жорстко. Добре, відкриваємо зараз цей боксик. Цей бокс. В смислі? А ви мені дасте цей бокс чи ні? Я би хотів його відкрити зараз. Так, персонажі, боксики. А чому ні? А я хочу зараз відкрити. Що мені далі? Я хочу цей залутати. Ну капець. Ну капець. Ну що ж, добре, окей. А, от чому вони мені давали звичайні, тому що я їх не лутав. Ясно, ясно, це буде в кінці сезону. А коли у нас буде кінець сезону? Я не знаю, як подивитися, коли у нас буде кінець сезону. Ну, коротше, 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 добре. Наразі буду закінчувати відосик, ось таким він не дуже цікавим, але получився ось. Ну, хто хотів, хто дивився, тому дякую, все. З вами був, як завжди, Den Man. Не знаю, але надіюся, що ще побачимось.